Друзі, всім доброго вечора. З вами Andreauto Volochysk, підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз на даний момент ми вже заїхали на територію Польщі, тобто пересікли німецько-польський кордон. Буквально 50-60 кілометрів ми їдемо по Польщі. Зараз, як ви бачите, на території Польщі ще майже білий день, хоча вже 9 година по польському часі. По українськи вже 10, в Україні вже, напевно, що темно. Зараз ми женемо два автомобіля своїм ходом. Це одну електричку спереді, Hyundai Kona 2019 року і ось таке Peugeot 508 2018, кінець 2018 року, а реєстрація його була в Нідерландах у 2020 році. Хочу сказати, ну, взагалі про поїздку своїм ходом. Ну, в принципі, до того теж займалися своїм ходом. Чому зараз не їду евакуатором? Тому що поки на даний момент не хочу ставити тахо і робити всі документи, бо там потрібно ліцензію по теорії. Потрібно викинути певну суму, але на даний момент поки за це не задумувався. Треба буде, зробимо, але поки їдемо так. Своїм ходом женемо Hyundai Kona. По Германії ми заправлялися три рази. Тобто перший раз ми заправлялися, коли заїхали на територію Германії, заправили автомобіль на 90%. Після цього проїхали 350 кілометрів в Магдебургу, дозаправили до 80 теж відсотків. Тому що до 80% заряджається автомобіль дуже швидко, далі вже типа помаліше. І в кінці Германії теж буквально на 20-30 євро дозаправили автомобіль, щоб вже на території Польщі, бо тому що зараз доїжджаємо, хто подорожує, хто їздив в Європу, перевізники всі добре знають Солому. Їдемо на Соломі, зараз віддихнемо, повечеряємо, відповідно заправимо автомобіль вже до 100%. І там ще буквально раз в Кракові і будемо вже на кордоні. Отже, своїм ходом також можете їхати, в принципі, проблем немає, нема. Мати потрібно карточку, карточка з чіпом, без проблем заправляєтеся. Заправочних станцій достатньо, проблем з заправками немає. Ось тим Peugeot 508, взагалі, чесно вам скажу, ну, їхати одне задоволення, розхід взагалі радує. Розхід, якщо їхати стабільно з швидкістю там 115-125, там 130 км, можна влізти в 4,3-4,4 літри на 100 км. Тобто я проїхав всю Германію, це десь приблизно 670 кілометрів, я дозаправив в Польщі лише 30 літрів дизпалива. Хорош, дуже Хороша динамічна машина, восьмиступінчата коробка, Aisin. Даний автомобіль буде виставлений на продажу. Вже 100% ціну, яка вийде, я оголошу вже в понеділок, коли вже автомобіль розмитниться, тому що коливання євро до долара, курси, це все, ну, неможливо врахувати зразу. З електричками легше, а з дизельними, бензиновими двигунами трошки гірше. На наступний тиждень плануємо їхати забирати ще три автомобіля. Два автомобіля — це Volkswagen Golf, один 18 рік, один 19 рік, в універсалі на механічній коробці передач. Ці автомобілі вже зарезервовані для наших замовників. І також одну Hyundai Kona 2020 року, вже нова модель. 2020 року Кони чим відрізняються від 19-х, 18-х? Перш за все те, що вони вже йдуть трьохфазні, тобто там вже йде бистріше, швидше заряджання як на автобані, так і швидше можна зарядити його в домашніх умовах. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, буду підбирати, доставляти. Будемо робити все для того, щоб і ціну зробити для вас якнайдешевше. Відповідно, ціни, самі розумієте, всі залежать від пробігу. Від пробігу, від стану автомобіля. Ну, на першому місці пробіг, це якщо йдуть дизельні, бензинові двигуни. Ну і відповідно електромобілі це також від пробігу, тому що чим більший пробіг, тим дешевший автомобіль. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, підписуйтесь на YouTube, TikTok канал. Гарного всім вечора і спокійної ночі. До побачення, до нових відео. Дякую.